Про гарячі події в прямому і переносному сенсі. Це як палають нафтобази в Росії, і, зокрема, ця нафтобаза, яка запалала цієї ночі в Краснодарському краї, от безпосередньо неподалік Кримського мосту з боку Російської Федерації. Що ви можете сказати про такі часті уже бавовни на нафтобазах? Чи можна говорити, що це якась така нульова фаза, там самий перший етап підготовки до контрнаступальних дій?
Ну, я зауважу про те, що росіяни також намагаються наносити зараз удари по території України, також орієнтуючись на якісь об'єкти нафтопереробні, хімічні та хімічного виробництва та інше. Отже, зараз з одного боку росіяни намагаються таким чином зірвати наш контрнаступ. З іншого боку, ось ці інциденти, які трапляються зараз на території Російської Федерації, важко сказати, хто за ними стоїть, звісно ж, але вони заважають повноцінно створювати ось умови для забезпечення паливно-мастильними матеріалами російських окупаційних військ на тому чи іншому плацдармі. А зараз ми бачимо, що все відбувається в першу чергу на півдні. Нанесено було удар якимось об'єктом нещодавно в Севастополі. Зараз це вже Тамань Нафтогаз. До речі, це майже 270 кілометрів від лінії боєзіткнення найближчої локації. Отже, як на мене, то Україна взагалі не може до цього мати жодного стосунку. Але палає дуже яскраво, палає дуже ефективно, тому що це також зменшує ефективність використання саме вже цього підприємства для постачання відповідних паливно-мастильних матеріалів та нафтопродуктів вже на територію тимчасово окупованого півострова Крим. Ну і безпосередньо з самого півострова Крим розподіл, пропорційний розподіл цих нафтопродуктів, паливно-мастильних матеріалів вже не буде відбуватися в масштабі тому, в якому він відбувався до цих інцидентів, а саме буде зменшено постачання для південної групи військ російських окупантів.
Пане Олександре, після пожежі на нафтобазі в Севастополі ми пам'ятаємо, що ворожі кораблі маневрували у морі і майже не заходили у бухти, ті, які вони раніше називали рідною гаванню в лапках. Конкретно, як і вибух на нафтобазі в Севастополі, і ось цей вибух в Краснодарському краї поблизу
Тамані.
Тамані, поблизу недалеко від Керченського мосту, вплине саме на російський флот, те, що ми бачимо в морі.
Ну, біля Севастополя це були умови безпеки, які вони вимушені були якось реалізовувати при неможливості реалізації самої безпеки в самій бухті, особливо в Стрілецькій бухті, де у російських окупантів військові кораблі, вони знаходяться дуже близько один до одного. Навіщо вони це зробили? Ну, тому що якщо стався якийсь інцидент на нафтобазі, то безумовно щось може статися і на Стрілецькій базі вже там, де розміщені їх військові кораблі. Отже, їх для того, щоб зменшити вирогідність нанесення якогось удару якимось об'єктом по військовим кораблям, їх виводили в море. Ну, це демонстрація того, що їх загальна система безпеки, вона не працює як протиповітряна, так і морська компонента. І як це впливає? Ну, якщо ми кажемо про події в Севастополі, то, звісно, частково забезпечувалася Чорноморська флотилія також цими паливно-мастильними матеріалами. Ну, і знову ж таки, в Тамані там відбувся не настільки, звісно, масштабний вибух, але також досить потужний. І це також зменшення тієї чи іншої кількості паливно-мастильних матеріалів, які необхідно буде чимось компенсувати. На все це йде якийсь час, це не можна зробити за один день. Отже, це загально буде впливати, ну, скажімо так, на невеликий, поки що невеликий, тому що, а хто знав, може ще десь такі інциденти, вони будуть повторюватись, бо це ж Росія, там у них техногенний колапс, все що завгодно може спалахнути та вибухнути. А отже, поки що
Так, пане Олександре, я перепрошую, ви казали, що невеликий об'єм, масштаб пожежі, але пишуть, що на 1200 квадратних метрів розкинулася пожежа на нафтобазі в Краснодарському краї РФ, але те, що було в Севастополі, це було 1000 квадратних метрів. Тобто тут поблизу Тамані більша пожежа сталася.
І вона ще триває в цьому то питання.
Так, ще не вдалося загасити.
Ще невідомо, наскільки її можуть локалізувати станом на зараз.
все так, все це залежить іще й від того, скільки там буде знищено паливно-мастильних матеріалів. Бо та кількість, яка була знищена, наприклад, в Севастополі, її треба буде відновлювати, ну, десь приблизно 3 місяці відправки постійних ешелонів з цистернами з паливно-мастильним ПММ. З іншого боку, вони зараз не зможуть такий темп забезпечити, бо їм треба ще й забезпечувати своє угруповання на півдні. Отже, ну, це в них логістична проблема буде.
Скільки було знищено ПММ в Тамані, ну, ми це дізнаємося вже через деякий час, але візуально вже ми бачимо, що там пошкоджено було, ну, скажімо так, менша кількість ємностей, аніж в Севастополі. Сама пожежа, так, дійсно, вона може сягати більшої площі, але головне питання саме скільки пошкоджено ємностей та скільки знищено буде ПММ.
Ну і також ви сказали про те, що потрібно відновлювати окупантам буде там певний час ці всі об'єми паливно-мастильних матеріалів. Зрозуміло, що наші партизани, наш рух опору також не сачкує, також працює в цьому напрямку. Пам'ятаємо, що зійшли з рейок уже два ешелони, так, два поїзди з ось цими цистернами. Тому ми так розуміємо, що це все пазли однієї якоїсь картини.
Ну так, дійсно, це пазли однієї картини техногенного колапсу у Росії. Ось такі в них постійно будуть траплятися якісь цікаві інциденти. А все тому, що вони не ремонтують свої залізні дороги, а вони не ремонтують свої нафтобази, корупція, все інше.
Курять, де попало, або там ще де не попало.
Техніка безпеки погана. Тому ми розуміємо, що з кожним днем таких інцидентів буде все більше та більше. Ну, тому що головотяпство, як то кажуть.
Пан
Головотяпство, да.
та тяпство. Пане